Привіт, друзі! Сьогодні в мене от така посилка. Прислала її Марі Кармен. Є таке ім'я в Іспанії, в іспанців. Із Кадіс. Город такий теж є в Іспанії. Тут Sanyo. Sanyo 9 серії 9940. У мене було 9930, а це 9940. Вони відрізняються, там другий трошки зовнішній вигляд, і тут довгих хвиль немає, є тільки два діапазони коротких і АМ, ну, середній і УКВ. Чим мені він понравився, що в ньому все на місці. Але зовнішній вигляд у нього дуже <laughs> страшний, ви побачите. Єдине, що я не знаю, чи є кришка на батарейному отсекі там ззаді. Бо було всього дві фотографії, і вони були такі погані, там нічого не понятно. Я її навіть перепитав, чи стекло переднє ціле, чи ні. Там щось наклеєні якісь, ілі відкритки, ілі щось там таке. Вона сказала, що магнітола робоча, тільки єдине це кнопка громкості там то пропадає, то появляється звук, то пропадає. Отак було. Але ви знаєте вже. І я знаю з цього опиту, що із свого досвіду, що якщо тільки оце, то там ще буде куча. Йо, вже став. А тут кабель щоб не порізав. Продовжаємо. Вау, дві подушки я маю. <laughs> О, про що я казав. Отака. Ну, зараз я покажу. От такий зовнішній вигляд у неї. От оці наклейки. Я думав, що це там така погана фотографія, що я думав, що це, ну, тріщина тут. Ось стрілка зігнута, дивіться. Ще не бачив такого. Так, ну добре. Задня кришка є, саме головне. От вона комплектна, антенна в неї є. Дивіться, антенна ціла. Все нормально. Давайте включимо. Так, підключив кабель. Ти смотри. А, да. Чуєте, що происходит?
Лампочка моргає стерео, ну не держить. Середній.
Simplificación del negocio en Latinoamérica.
Ви знаєте, по-моєму, работає. Паяльник виключив, він помеху дає. Ну, на коротких зараз щось є. Діапазони не треба чистити. Да, работає. Молодець, Марі Кармен. Не обманула. Так. Диапазон. Так, а ну интересно. Плей. Ага. Не робить магнітофон. Ні. Нічого не крутиться. Ну, це понятно, що пасіки. Вон так работає лампочка стерео, бачите? Вона не стабільна. Стрілка така пошарпана. Перше хочеться зняти ці наклейки. Якісь там люди. Я не міг поняти, що це таке. Там фотографія така була. І ця стрілка зігнута, і вона зсередини вже натирає стекло. Там видно. Який це клей? Чим він відмивається? Не знаю, треба попробувати. Може, просто намочити, а потім. Ну і тут ще наклейка. Да, ви знаєте, це перша магнітола, яка, ну, можна сказати, почти все работає. Ну, пасіки, понятное дело. Но це треба покрасити в чорний, це в серебряний, я думаю. Тут все оттерте, дивіться, яке воно. Ну, тут більше я буду займатися зовнішнім виглядом, чим, я думаю, внутрішнім. Там, ну, це я підстрою, я думаю. Ну і магнітофон зроблю. Магнітола класна. Дев'ята серія, 9940. А, вона японська. Там ззаді. Це хорошо. Бо вони можуть бути і іспанські, я вам говорив. От. Ну, я буду робити підсвітку шкали, підсвітку прибора, і отут я ще підсвічую. Знаєте, бризнув кітаграса, це що жир знімає. І от тепер можна ногтем просто. Дивіться.
Це добре. Ну, я ще побризкав. Да, вона стирається, просто треба час. Для мене було саме важніше зовнішній вигляд, бо то, що електроніка я відремонтую, а зовнішній вигляд буває, як немає якоїсь ручки або кришки. У мене до сих пор там я не можу знайти кришку до Sanyo 4100. А тут все на місці. Ну, вона не сильно потрепана така. Знімається, але не так то й просто. Ну, це наклеїли год 30 назад або 40 ці наклейки. Була тоді така мода. Помните, всякі переводки з Германії із дівушками. Дивіться, нормально вийшло. Тут убралось зовсім нема нічого. А отут є проблеми. Дивіться. А це вже, я думаю, тут наклейка була, але вона знялася. Це, я думаю, її підклеювали, це вже клей. Ну нічого. І ось щось є. Це прийдеться шкуркою удаляти, а потім полірувати. А так все, ще оцю. Давайте попробуємо. А так, дивіться, як хорошо знімається. Аби його не клеїли. Бумага розкисає і все відходить. Ну там ще клей чуть-чуть останеться. Ну, тут вийшло отак. Оце ще не знімається. Ну, це і це мене безпокоїть. Ну, це і це я зроблю, це шкуркою зніму. Ну тут не шкуркою ні. Ну, тут прийдеться знімати оці і перекрашувати сіточки на твітерах. І оці перекрашувати. Ну, це більш-менш, ну все одно. Є варіанти, я бачив, це біле і тут біле. А це якісь, вони різні. А тут чорне, там біле. Ось я її відкрив. І перше, що, я думаю, динаміки тут не такі, як у 9930. Помните, хто дивився, як я розбирав її, як я її ремонтував? Там дуже класний звук. А тут так собі, вроді, я нічого не замітив. І твіттера другі стоять, динаміки другі, не такі. Дивіться, що зі стрілкою, як вона торчить.
Вона терла ось об стекло. О, бачите, там де ходила. Що ж це її так погнуло? Ну, а в остальному, що, вигорів ось счётчик. Ну, о, він навіть не крутиться, щось тут. Ну, бачите, яке воно все. Да, от пасик від движка до тонвала. А то є, дивіться. Що він щось виконує свої функції. <laughs> Попробуємо. Я цей поміняю. Ну і таке, дивіться. Вековая пыль. 50-летняя чи 40-летняя. З якого він года? Надо узнать. Поміняв пасик, заработав магнітофон, але перемотки немає, треба той пасик міняти. Я не знаю. В цю сторону дивіться як. <laughs> І в ту. А, в одну сторону мотає. А в цю ні, це не перемотка. Ну і счётчик не робить, щось він там заклинив. Треба подивитись. Ну, саме головне то, що Марі Кармен сказала, що він робочий, то да, він робочий. Дивіться, що тут робиться. На цих містах стільки тут пилі, які динаміки. От. От дивіться, один я вже помив. Це дуже важливо, його буде видно через сітку. Якщо вона буде от така якась, от, бачите, не блістяща, вся пилюки, воно не так смотриться. Коли це покраситься, буде все чітко, тоді оцей буде виглядати красиво. Тепер і цей так треба. Одмиваю я от такими палочками, знову ж оця кіта граса для кухні одмиває жир хорошо, ну і грязь. Дивіться, прямо такий слой пилі. Низькі уменьшаються із-за цього. <laughs> Це капець, стільки пилі. Вон, дивіться, така паличка. О. Йому треба його нанести і дати йому якийсь час. Ну, минути дві. Воно роз'їдає оцю грязь, а потім чистою.
Палочкою ватною стираєш просто. О, дивіться яка. Ну, от зараз все клас. Дивіться. Але ще одне. Оці динаміки повинні бути чорні. Вони вицвіли. Дивіться, жовті зробились. Чим їх покрасить в чорний цвіт? Чого я так кажу? Тому що шкала вицвіла теж, поміняла цвіт. Воно десь було на сонці. О, дивіться, сітку зняв. Стільки тут мусора. І тут є вмятина. Дивіться, її видно. Десь отут. Ось вона. Ну, це треба все зачистити і покрасити знову. У мене є чорна краска. Я покрасив з балончика. А ці покрасив. Ну тут якась вона серебряна, от такою покрасив. Ну тут в основному я хочу її зовнішній вигляд зробити. Вона вже робить. Ну, тільки там пропадає контакти якісь, регулятор громкості я навіть вже зробив. ВДшкою туди пшикнув, вона стала нормально працювати, <laughs> навіть не розбирав. От я вже почистив. Ви знаєте, ця пиль має запах. Я вже щищав і таке в нос, ну як би вам сказати, дешеві духи якісь, чи дешевий одеколон. Дивіться, ось в мене є така мочалка. Я нею потер, вже нема ржавчини не видно. Зараз ще з цієї сторони. Ну, перед тим, як покрасити, треба убрати це. Бачите, там навіть видно, де я тер. От тут. Тут ні. Хороша штука це. Ну і новий у мене вже від акумулятора. Цей, як він, дремель. От сіточки покрасив, висихають, до завтра висохнуть, тут сутки треба. От. Такою краскою я покрасив. У мене є. От. Китайців купив. Плата. Почистив оцю рамочку. Ну тут ще треба чистити. Вона дуже плохо відмивається. Це окисли, оце окисляється, там ребята говорили мені. Окисляється оцей слой металічний. Дивіться, що тут робиться. Тут Тут ще роботи і роботи. Оці мілкі деталі саме важні для вида. То, що ти помиєш панель, тут все не так замітно, коли оце буде все помито і внутрі. Ось зрівняйте. Оце я зробив, покрасив, а цей отакий вигорівший. Зробив я отакими маркерами. Не спіша, помаленьку, як у школі, <laughs> замалював. І все. Дивіться, як славно, наче як новий динамік. Бо я вже говорив, що це буде дуже, дуже, дуже замітно. Дивіться, з цієї сторони він чорний. Все, я вже зробив два. Класно вийшло. Все, твіттера теж клас. Тепер як нове все. Ну от як зараз вони виглядають, ці динаміки, да. Якби тут було жовте, ото вицвічив, це вже не то. Значить, покрашені сітки. І тут покрашені, дивіться, твіттера. От як вийшло. Класно. Все, тут динамік видно чорний. Стекло пришлось полировать отсюда и с другой стороны. Осталось вот таке от. Клей <clears throat> дуже багато проник у це. Якби я тер далі, <laughs> вже б була ямка тут на цьому місці. Я оставив так. Багато часу зайняло чистка оцих рамочок вокруг динаміків і там. Але воно того стояло. Зараз все блистить, як нове. Щочик заклинив. Отут не крутилось, я вже освободив оці. І отут ці зараз не крутяться. Заржавіло дуже, дивіться, ржаве яке. Він клинив. Зараз почистю. Отак ісправний апарат. Де ж ісправний? Тут роботи ще і роботи. От де була проблема. Оцю ось треба чистити. Дивіться, яка вона. І дві шестерні застряли. Ця крутилась, ці ні. Все, щочик працює. Ну і намучився я з ним. Там пружинки, я не люблю пружини. Все працює, ну тільки, бачите, вицвіли цифри. Вигоріли цифри, вигоріли динаміки. От шкала, що я говорив. Отут, дивіться, голубе, а там якесь світло голубе. Ну, видно, що Поміняла цвет. От сюди підійде голуба підсвітка. Помните, яка стрілка була? Я її покрасив красним. От цим маркером. Нормально тепер і убрав там всякі. Ну, вона була шероховата така. Отакою. Ось цей резистор я підстроїв. Дивіться, 19 кГц в прийомнику. І все, стерео стабільно тепер працює. Ну, лампочка загорається і стерео режим, все отлично. Ну, з часом треба їх підстраювати. Пілот сигнал. Ну от я закінчив цю магнітолу. Отак вийшла у мене підсвітка. Тут голубий, ну на камеру він якийсь розовий, тут зелений і жовтий. Ну так я собі задумав. Так і вийшло. Все без проблем. Ну і покрашена вона має вид. Ну і тут все. Всі такі ручки. Одмиті наконец-то. Стрілка тепер нормальна, не обшарпана, <laughs> червона. Ну і жовтий я вибрав, тому що жовтий сектор тут нормально, а тут зелений. Якщо відкрити, так воно виглядає, якщо без касети. Я зрівнюю 9940 з 9930. Вони почти однакові. Мені показало, що ця плохо звучить. Ні, все класно. Це 9930, мені дуже подобається, там хороший звук, баси хороші. Ну і тут теж все нормально. Ну все, далі нічого не буде такого цікавого, вже все зробив. Цей проект закончено. Займемось чимось другим.